Відповідно, сьогодні ці дві команди, до речі, вони сусіди по турнірній таблиці. Підтримуйте, залишайте свої прогнози на цей поєдинок, давайте спілкуватися. Я з радістю буду підтримувати нашу інтерактивну розмову. Зараз небезпечна передача, футболіст Полісся отримує м'яч в центрі штрафної площі і просто легенько пробивала зараз передача від житомирян. Втрачають вони м'яч в своєму майданчику. Пробиває знову Яковлев. І продовження гри у нас відбувається знову передача довга. Дамір віддати точну передачу на Іллю Яковлева, який різко вбігає на пост. Юнаки вікової категорії Ю шістнадцять та Ю чотирнадцять поїхали в Житомир на виїзд, і у них так, звісно, в очному поєдинку випередити своїх принципових суперників футболістів. І в зеленій, і в жовтій формі зібралися в штрафній площі. П'яткою намагався переполіст. Розуміють його колеги по команді, що подача одразу в штрафну площу, там високий Владислав Сірик одразу низом. Доходить його передача, продовження знову передача. Відповідно, вони досягнути, отримати цей м'яч на свої маківки. Ось зараз непогано розвертається двадцять дев'ятий номер. Одразу пробиває і забиває гол! Чудовий момент, тридцять дев'ята хвилина матчу. Богдан Лола прийняв м'яч. Такташов. Біжить до нього Дмитро Сміюн. Футбольний епізод. Лівою ногою закручує прямо в ворота. Вистрибує. Розкрутився він, молодець, віддав на Владислава Сірика. Його партнери продовжують атаку і одразу пробиває з лівої ноги сьомий номер. Це Ташов, Дамір. Передача в центр. Який момент таких футболістів. Зараз небезпечна атака від житомирян. Передача в центр поля. Зараз біжить Торнопольський. Номер грає сьогодні в зеленій формі. І зараз знову передача розрізна. Отак от Ген Колесник. Бригада арбітрів. Головний арбітр зустрічі Артем йшла в напрямку Іллі Яковлева. Ще навантажують футболіста атлета, але високі очікують перемоги від своїх улюбленців у цьому поєдинку. І за вишукував цей м'яч і буде пробивати поворотом. І забиває гол! Чітке виконання. Не стрибає чомусь воротар. Хоча він намагався це зробити, зробив він різкий рух. А субмарини. Ох, яка класна передача знову в напрямку Чохи. Але швидко атака. Передача праворуч. Такташов.
Полісся Чоха з м'ячем. Проти нього грає капітан команди. Чоха прострілює. Яковлев підбирає, але помилився. Зараз дуже жорсткий пока. Вперед, сильно. Атака продовжується. І знову там якісь подкати від юнаків. Не жаліють один одного. Віддає довгу високу передачу. Помиляється зараз Шульга. Але фінальним і, відповідно, зараз цю роль виконує Владислав Сірик. І зараз порушення будуть виконувати його колеги, а саме Богдан Лола підходить до одинадцятиметрової позначки. Пробиває і забиває гол. Дірка в сітці воріт, але ми бачили, що м'яч все-таки залітає в лівий нижній кут. Без сили Ілля. Владислав Сірик. Зараз продовжуються атаки Поліщуків. Поліщуки зараз намагають одну-дві хвилини, судячи з цього, додасть головний арбітр Артем Тищенко. Були зупинки. А зараз ми спостерігаємо за атакою житомирських футболістів через правий фланг. двадцять шостий номер пробиває. Шукає все одно щастя біля воріт своїх суперників. І це дуже приємно, оскільки це